Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами конструюємо ялинки. А конструювати ми будемо з трикутничків великого розміру, меншого і найменшого. Ось беремо, дивіться, великий трикутничок. Ось так ставлю. Тепер трішки менший. Ось, подивіться. І самий найменший беру трикутничок, ось погляньте. Подивіться, яка в мене ялинка вийшла висока. А тепер роблю трошки нижчу ялинку. Ось знову трикутничок ставлю. І ось так. Подивіться, в мене вже менша ялиночка. І ось так. Ось менша ялиночка. І ще один трикутничок поставимо. Подивіться, сама маленька ялиночка вийшла. Подивіться, які в мене вийшли ялиночки. Висока, низька і низенька. Або велика, менша і найменша.